Привіт! І знову свіжі новини для українців у Чехії. Міністерство праці та соціальних питань Чехії розпочав комунікаційну кампанію для інтеграції українських біженців на чеський ринок праці. Метою кампанії є підтримка позитивного сприйняття чеською громадськістю інтеграцію у сферу ринку праці та підтримка успішного залучення біженців на ринок праці та інформування про це. Портал «Почати разом» об'єднує дані про біженців та їхні становища в чеському суспільстві в одному місці. Є також автентичні історії, оброблені у ролики, доступні безпосередньо на веб-сайті. Сайт «Почати разом», який розвіює деякі міфи навколо біженців, наприклад, спростовує припущення, що біженці з України крадуть роботу в чехів, чи, наприклад, спростовує думку про те, що біженці не працюють, а лише отримують пільги. 3/4 біженців мають роботу, хоча біженці отримали гуманітарну допомогу у розмірі 6 разів по 5 тисяч крон. Наразі вони виключені з національної системи соціальної підтримки. З іншого боку, кожна родина, яка приймає біженців, може подати заявку на щомісячний внесок у розмірі 3 тисячі крон за особу, яка проживає.
Добрий день. Лекарство делала. ЖК. Як ти там? Супер, супер, супер. Добрий. Děkuju.
Přišli s málem, ale přinášejí mnohem víc. Jsou připraveni začít znovu. Začněme s nimi. Společně.
Уряд Чехії схвалив так званий Lex Ukrajina 4, який змінить допомогу українським біженцям з 1 квітня 2023 року. Після схвалення урядом проект іде на розгляд парламенту. Так, наприклад, очікується, що в новому законі буде зазначено, що після закінчення 150-денного періоду буде проводитись перевірка біженців, чи має особа об'єктивні перешкоди для виходу на ринок праці. Якщо це не так, то з наступного місяця після спливу зазначених 150 днів сума гуманітарної допомоги біженцям буде становити розміри мінімуму, необхідного для існування, що у 2023 році становить 3130 чеських крон.
До гуманітарної допомоги мали б бути враховані витрати на житло, які будуть зазначені постановою уряду. Також очікується, що виплати допомоги на солідарне домогосподарство зберігаються лише у випадку, якщо іноземці із тимчасовим захистом проживають разом із постачальником житла. У міністерстві припускають, що умови та розмір допомоги солідарним домогосподарствам будуть визначені постановою уряду до 30 червня. Проект також містить зміни до закону про Державний фонд підтримки інвестицій. Вони дозволять видавати кошти на підтримку надання довгострокової вільної квартири в оренду чи суборенду особі з тимчасовим захистом. У законі про нелікарські медичні професії проект полегшує отримання кваліфікації у галузі логопедії, оскільки попит на ці послуги зріс у зв'язку з напливом біженців. Поправка також вводить реєстрацію біженців у пов'язані з цим зобов'язання роботодавців. 1 лютого 2023 буде проходити ДЕНЬ ВІДКРИТИХ ДВЕРЕЙ ЗАХІДНО-ЧЕСЬКОГО УНІВЕРСИТЕТУ міста Плзень. Хочете навчатись у вищому навчальному закладі? Тоді відвідайте та познайомтесь ближче з Західно-Чеським університетом. Західно-Чеський університет – це один з найуспішніших вищих навчальних закладів у Чеській Республіці. Університет має 9 факультетів та 64 кафедри, які наразі пропонують 302 навчальні програми. Спільний день відкритих дверей відбудеться в середу, 1 лютого з 9 до 17:00. Програма включатиме лекції про переваги навчання, а також екскурсії аудиторіям, лекційними залами та лабораторіями, де абітурієнти побачать обладнання та дізнаються про теми в галузі науки та досліджень. Запрошуємо вас взяти участь у заході. Організація «Чоловік в тісні» забезпечує супровід. Якщо ви зацікавлені, будь ласка, зв'яжіться з ними за допомогою електронної пошти або за телефоном +420 731 496 275. Анна. А перемогу на виборах президента Чехії отримав Петр Павел, чеський відставний генерал, колишній голова військового комітету НАТО та колишній командувач Генерального штабу армії Чеської Республіки.
Приведемо деякі з його висловів стосовно України та українців. Те, що робить Путін, це війна не тільки проти України, а й проти системи ведення міжнародних відносин. Нашою метою має бути припинення війни, але на прийнятних для України умовах. Тому для нас вкрай важливо вистояти і стояти поруч з Україною, поки її уряд не вирішить, який сценарій припинення війни для неї є прийнятний. Незважаючи на те, що Україна героїчно захищається, я, як колишній голова військового комітету НАТО, знаю, які ресурси та зброю має Росія. Зараз точно не час зволікати із нашою допомогою. Навпаки, ми повинні забезпечити Україну всім необхідним для захисту від агресії. Українці пишатимуться тим, що не здались, і вони будуть пишатися тим, що так відбивались. Чеський автобусний і залізничний перевізник RegioJet з нагоди Дня Святого Валентина, що наближається, оголосив рекламну акцію 1+1 або «другий квиток безкоштовно». Вона поширюється на всі міжнародні маршрути із датами виїзду з 6 по 16 лютого 2023 року. Щоб скористатися пропозицією, достатньо задати в пошуку закордонне місто і вибрати рейс, позначений відповідним рожевим стікером. Кількість виділених для акції квитків обмежена. Поспішайте. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал Все про Z та час від часу слідкуйте за новинами. Якщо це відео було вам корисним та чимось сподобалось, пропоную поставити лайк та поділитися. Слідкуйте за нами в інстаграмі, а також залишайте коментарі, що вам було цікаво бачити у наступних відео. Слава Україні! Побачимося!